Вітаю вас, малята! Сьогодні я пропоную вам прогулятися вулицями міста.
Ой, що це? Це пожежна машина, а в ній їдуть пожежники. Комусь потрібна допомога. Дивіться, в будинку сталася біда, вогонь палає. Пожежникам терміново необхідна драбина, щоб можна було вилізти на дах будинку і загасити вогонь.
Діти, давайте допоможемо пожежникам і зробимо таку драбину. А робити ми її будемо з пластиліну. Тож треба приготувати пластилін, дошка, стека, шаблон драбини. Його можна намалювати. Попросіть свою матусю це зробити. Але спочатку приготуємо наші ручки.
Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначали. Каже права: я главніша, ліва твердить: я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити, як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності є сила.
Спробуйте зробити таку драбину, дітки. А наші пожежники молодці, загасили вогонь і врятували кицю з даху. Діти, будьте дуже обережні з вогнем, щоб не сталася біда. До побачення!